Людина-павук, Джон Сноу та Джеймс Бонд, які зірки кіно вболівають за клуби А П Л. Кіра Найтлі – палка вболівальниця Вест Гема. Цікаво, що одним із перших фільмів, який приніс їй славу, був "Грай як Бекхем". Найтлі зіграла дівчину, чию кімнату прикрашали численні футбольні постери. Натомість Том Голланд – відданий фанат Тоттенхема. Якось Людина-павук навіть запрошував Кіліана Мбаппе приєднатися до команди. Часом компанію на матчах йому складає зірка "Дюни" та "Ейфорії" Зендея. Клуб Миколенка підтримує сам Сільвестр Сталлоне. Актор Рокі зізнався, шкодує, що не викупив Евертон, коли мав таку нагоду. Семюель Джексон віддав своє серце Ліверпулю. Зірка "Кримінального чтива" полюбив червоних ще в нульових після фільму "Формула п'ятдесят один", дії якого пов'язані з Мерсисайдом. Інший фанат Ліверпуля Деніел Крейг, він же Джеймс Бонд. Коли прихильники агента нуль нуль сім дізналися про любов до мерсисайдців, обурилися. Ведучий Ток Спорт навіть заявляв, що Бонд не може ні за кого вболівати, адже належить усій Англії. А от виконавець ролі Джона Сноу у "Грі престолів", схоже, досі не визначився. Актора неодноразово помічали на матчах Ліверпуля. Втім, також зірка має символічну футболку "Король півночі" від Манчестера Юнайтед.